Доброго дня, шановні дев'ятикласники. Сьогодні пригадуємо, як розв'язувати рівняння різні. <clears throat> На домашнє завдання залишаємо приклади А, рівнянячка А, а зараз розглянемо бешки. Ну, системи ми сьогодні не будемо чіпати. Розв'яжемо рівняння Б з номеру 923. Ось цього. Для того, щоб його розв'язати, ну, для початку треба розкрити дужки. Це закон. 3 на х, 3 на 5, 15. 3 на х, 3х, 3 на 5, 15. Справа від дорівнює те, що розкриваємо дужки, буде 5 на х, 5х мінус 15. Мінус 4 на 2, 8, мінус на мінус буде плюс 12х. <clears throat> Невідомі в ліву частину переносимо, відомі вправо. Залишається 3х мінус 5х мінус 12х. А праворуч мінус 15, до речі, мінус 15 зліва та справа можна прибрати. Взаємознищиться, тому що якщо перенесемо, буде 0 все одно. І тільки мінус 8. Зліва порахуємо мінус 2 та мінус 12, мінус 14х дорівнює мінус 8, тому сам х буде дорівнювати 8 чотирнадцятих після скорочення на 2, 4 сьомі. Мінус на мінус при діленні плюс. Пригадали, звичайнісіньке лінійне рівняння з розкриттям дужок. Далі розглянемо з номеру 924 приклад Б, рівняння Б. Те ж саме, розкриваємо дужки 8y мінус 16 плюс 15y мінус 10 дорівнює 3y мінус 15 плюс 69. Невідомі в ліву частину, відомі в правій частині збираємо. Мінус 3y перенесли через дорівнює, пригадуємо, змінили знак. Далі 69 мінус 15 плюс 16 плюс 10. Ліворуч буде 20 y, 8 плюс 15 мінус 3. <coughs> Праворуч у нас залишається 54, 60, 70, 80. Отже, y буде дорівнювати 80 ділимо на 20, тобто 4. Рухаємось далі. Номер 925 Б. 5 на 8 – 40 z, мінус 5 плюс 8 на 7 – 56, мінус 32z, мінус 28z, мінус 7 дорівнює 19. Рахуємо: 40z мінус 32 буде 8, 8z мінус 28 мінус 36z. Дорівнює 19 Плюс 7 плюс 5 мінус 56. Мінус 36z дорівнює 26, 31, віднімаємо 56, мінус 25. Z дорівнює 25 36. Рухаємось далі, дивимось номер 926. Тут А і В на домашнє, Б і Г розв'язуємо разом. Це вже не лінійні рівняння, це вже рівняння, які вивчаються у 8 класі, вони є квадратичними. Х квадрат мінус 8х мінус 20 дорівнює 0. Їх можна розв'язати як за теоремою Вієта, так і за дискримінантом. Дискримінантом розв'язується будь-яке повне квадратне рівняння. За Вієта розв'язується зведене. Пригадуємо, що таке зведене – це коли старший коефіцієнт дорівнює одиничці. От якраз у нас зведене, спробуємо його розв'язати <coughs> за теоремою Вієта. Пригадуємо, що вона нам говорить, ця теорема Вієта. Що якщо існують цілі розв'язки, тоді виконуються дві наступні умови. Сума цих коренів дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком 8, а добуток цих коренів дорівнює останньому числу своїм знаком мінус 20. Підберемо такі два числа, щоб при множенні було мінус 20, а в сумі 8, то буде мінус 10 та 2. Два корені рівняння. Мінус 10 та 2. В рівнянні Г так швидко не вийде, тому що воно є незведеним, але ми можемо його звести, домноживши все це на 4. Отримуємо х квадрат. Ми, якщо домножаємо рівняння, то повністю кожен доданок цього рівняння. Мінус 8х та плюс 12 дорівнює 0. І знову за теоремою Вієта запишемо умову. Сума дорівнює 8, добуток дорівнює 12, щоб при множенні було 12 в сумі 8, то 6 та 2. Знову знайшли корені. Далі рухаємося, дивимося номер 927. Також, здається, А та В на домашнє. Б та Г розв'язуємо разом. 27 Б. Це рівняння називається дробово-раціональне, тому що в ньому змінні знаходяться в чисельнику і в знаменнику. Тобто частка двох многочленів, в даному випадку двочленів, тому що по два доданки.
Плюс 4. Розв'язуються подібні рівняння зведенням до спільного знаменника. Але спочатку давайте випишемо область допустимих значень. Будуть всі допустимі значення, крім числа плюс мінус 2. Мінус двієчка не підійде до першого знаменника, двієчка не підійде до другого. Пригадали, бо перетворить ці знаменники в 0, а ділити на 0 не можна. Далі шукаємо, все переносимо в одну частину ліворуч. Перепишемо 2х мінус 1 на х плюс 2. Далі мінус одиничка мінус 2х поділити на х мінус 2, мінус 4, і все це дорівнює 0. Так як знаменники в нас різні, то під спільну риску дробу пишемо обидва із них. Х плюс 2 на х мінус 2. Додатковим множником до першого дробу тоді не вистачає х мінус 2, до другого х плюс 2. А до третього доданку і те, і інше, але зберемо одразу формулу скороченого множення різниця квадратів. Далі запишемо чисельник, домножимо кожен чисельник на його додатковий множник. 2х квадрат мінус х, мінус 4х та плюс 2. Далі мінус, зауважимо, що мінус перед дробом змінюватиме всі знаки на протилежні. Х, далі плюс 2х квадрат, мінус 2 і плюс 4х. Та мінус 4х квадрат плюс 64. Дріб дорівнює 0. Тоді, коли чисельник дорівнює 0, знаменник дорівнювати 0 не може. <clears throat> Квадрати у нас взаємознищуються в чисельнику. 4х мінус 4х взаємознищилося. Мінус х мінус х буде мінус 2 таких х. І 2 мінус 2 теж зникло. Тобто залишається мінус 2х дорівнює 0, звідки х, звичайно, 0. Далі розглянемо завдання Г. Воно, в принципі, розв'язується ідентично. Я думаю, що можемо залишити, а краще розглянемо з 28-29 номеру. Біквадратні рівняння. Приклад Б. Вони розв'язуються заміною змінних для того, щоб понизити степінь даного рівняння. Якщо ми менший степінь позначимо через t, заміна, нехай t дорівнює х в квадраті. Тоді х в четвертій степені то буде t квадрат мінус 5t плюс 4 дорівнює 0. За теоремою Вієта підберемо t перше та t друге, такі, що при множенні добуток дорівнює 4 в сумі 5, то 4 і 1. І зробимо обернену заміну.
Обернена заміна. Замість кожної тежки запишемо тепер знову х квадрат дорівнює 4 та х квадрат дорівнює 1. З кожного із цих випадків виходить по два розв'язки. Х буде дорівнювати або 4, або мінус 4, або 1, або мінус 1. Ідентично до цього, ой, ми розв'язали А, тоді дома виконаєте Б. Це А, я переписала завдання А, написала, що воно Б. Ну, нічого страшного. Б воно точнісінько таке ж саме. І номер 929. Завдання давайте вже Б точно розв'яжемо. Знову ж таки робимо заміну. Нехай t дорівнює y до квадрату. Тоді рівняння матиме вигляд 5t квадрат плюс 7t мінус 12 дорівнює 0. Таке рівняння є повним. Старший коефіцієнт дорівнює 5, другий 7, третій мінус 12. І воно розв'язується за дискримінантом. Пригадаємо формулу b квадрат мінус 4ac. Підставимо числові значення. 49 мінус 4 на 5 і на мінус 12, то я напишу одразу плюс і помножу на 12. 240 і 49, 289. Одразу вкажемо, що це 17 до квадрату і шукаємо t перше та друге. Пригадуємо формулу мінус b плюс мінус корінь з дискримінанта ділити на 2а. <coughs> Підставимо числові значення мінус 7 плюс мінус 17 ділити на 2 на 5 – 10. Порахуємо окремо t перше, t друге. Мінус 7 плюс 17 буде 10, 10 на 10 – то 1. Мінус 7 мінус 17 то буде мінус 24, ділити на 10 мінус 2,4. А тепер виконаємо обернену заміну. Тобто повернемося від тешок знову до y в квадраті. Y квадрат дорівнює та y квадрат дорівнює. В першому випадку 1, в другому мінус 2,4. Так як квадрат дорівнювати від'ємному значенню не може, розв'язків друге рівняння не матиме, а от перше має. Y може бути або 1, або мінус 1. На цьому все. Сьогодні працюємо над домашнім завданням. Гарного дня, до побачення!